Друзі, вітаю на магії рослин. Покажу вам, як ми приводимо до ладу ріжучий інструмент. Це секатори, механічні ножиці. Працюю я та чоловік. Я чищу інструмент, чоловік зазвичай його гострить. Що ми маємо в арсеналі? Чим працюємо? Це різні надфілі. Обов'язково маємо надфіль з алмазним покриттям. Його зерністість дуже висока. І є надфіль для грубих робіт, наприклад, якщо є механічне пошкодження леза, камінь потрапив. І тоді ми цим грубим рівняємо кромку. Ну, зараз такого немає, тому продемонструвати вам не можу. Далі в нас є наждачний папір, хоча він застосовується при фарбуванні автомобілів, це коли вже полірується. Але цей наждачний папір 1200 зерністість, 2000 зерністість. І той, і той користуємося. Це також як заключний етап, вже поліровка. Ще є різні масла, мінеральні масла чи спрей. Він нам допоможе і прибрати якісь брудні залишки. Наприклад, ось секатор брудний, завчасно не прибрала, тепер змастила його, він зараз откисає, і потім вже я його чищу ганчірочкою і різними засобами. Також нам мінеральні масла допоможуть і захистити інструмент від корозії, ржі, а також, коли ми його вже зберігаємо, теж це захист від води, тому що якщо перепад температури, то все рівно з'являється може конденсат. Тому використовуйте мінеральне масло після чищення інструменту як захист, і вам інструмент довше буде служитиме. Ще є в моєму арсеналі антибактеріальні вологі серветки. Це для мене було відкриття. Дійсно, дуже зручно їми користуватися, особливо під час роботи. Підстригла самшит, пройшлася по лезу кущоріза, особливо якщо ви маєте рослини, які хворіли, і не потрібно, щоб ця хвороба розповсюджувалась по саду. Щоб запобігти цьому, потрібно дезінфікувати лезо секаторів, ну, будь-якого ріжучого інструменту. І ось антибактеріальні серветки в цьому дуже класно допомагають. Це дійсно зручно, легко і дешево. Якщо одразу після роботи чистити інструмент, то ви вже побачите, наскільки вам легше буде в майбутньому, коли потрібно його заточити. Дивіться, але він вже майже як новий.
Можна мати просто спирт медицинський, і ось я перелила в пляшечку з насадкою спрей і користуюсь спиртом. З'явилися у мене матеріали для професійної чистки та заточки. Це блок для чищення японської фірми Naniwa. Він має абразивні властивості, тут оксид алюмінію. Друга річ – це водний точильний камінь. Ніколи раніше його не застосовувала. Зерністість його 1000. Чим більше зерністість, тим більш ювелірна буде заточка і більше його ціна. Я працюю інструментами як професійними, так і звичайними. Хоча до звичайних вже руки не тягнуться після того, як спробував професійну лінійку. Але вони є, і їх теж потрібно чистити та робити заточку. Перевірку якості заточки, наскільки секатор гострий, ми робимо на папері. Багато хто вважає, що не потрібно робити заточку професійному інструменту, але це не так. Наприклад, цей інструмент я ще і не чистила, і не робила заточку. А цей секатор АРС вже він готовий, мені тільки потрібно його змастити мінеральним маслом. Подивіться уважно, який вигляд має секатор. Щоб зробити якісну роботу, потрібно його розібрати. Ключ. Знімаю пружину. Інший ключ. Головне його потім зібрати. Застосовую блок для чищення Naniwa. За консистенцією він аналогічний гумці для олівців. Має абразивний шар з оксиду алюмінію. Його можна використовувати в сухому вигляді або з невеликою кількістю води чи олії. Я тестую в сухому вигляді. У це місце мені не дуже зручно блоком. Я зараз спробую папір використовувати 1200. Як він справиться, подивимось. Цей наждачний папір, він дійсно доступний варіант для кожного, тому що його легко дуже знайти в продажу і ціна приємна. Дивіться, чудово! Не забувайте про запчастини, я їх також протираю вологою серветкою.
Секатор я почистила. Зараз спробую, як він ріже. Бачите, замінає папір. Тому потрібно його дуже, дуже ретельно заточити і зробити все якісно. Знову розберу і вже буду чоловік заточку робити. Можна лезо в лещатах зафіксувати, так буде зручніше. Алмазний надфіль. Дуже багато працювала цим секатором, тому більше роботи з ним. І тепер водний точильний камінь, це заключний вже етап. Під кутом приблизно 20 градусів в одному напрямку. Ось такі рухи. Секатор загострили, зібрали. І ще один важливий момент. Гайка з зуб'ями, я її в кінці підкручую вже пальцями і спробую, щоб секатор, бачите, зараз послабити трошки потрібно. І ось так ми перевіряємо. Це взагалі секатор для чоловіка, тому він мені не дуже підходить по розміру. І фіксуємо шайбою зуб'ями, тоді не буде розкручуватися. Перевіряємо на папері, все чудово. Секатор готовий до роботи. Після заточки потрібно змастити інструмент. Підійде будь-яке мінеральне масло, але ми використовуємо зараз масло камелії, нещодавно його придбала, і його відмінність – це висока в'язкість. Містить речовини, завдяки яким інструмент покривається захисною плівкою від вологи, опадів, від іржі. Як ми робимо заточку професійними цими матеріалами? Прибираємо рослинні рештки з інструмента, чистильним блоком проходимося з двох сторін. Водний точильний камінь ми занурюємо у воду, звичайна вода, йдуть бульбашки, поки вони йдуть, камінь знаходиться у воді. Немає бульбашок, витягуємо камінь і робимо заточку. Заточку професійного секатора я роблю з двох боків. Заточку роблю цього леза.
Це не чіпаємо, розміщуємо під кутом, під гострим кутом, не так, а під гострим кутом, і проводжу в одному напрямку. Перевернула, можу і тут, але тут не так потрібно, і тут вже можна кут робити більше. Тут достатньо 3 рази провести. Перевіряємо, наскільки гострий секатор. Це кромку, краще зняти рукавиці, перевірити, або на папері. А це серветка, вона м'яка. І навіть секатор, який ми зробили йому дуже якісну заточку, оце секатор Фелка, серветку він не ріжить. Давайте перевірю АРС. Так само. А тепер давайте візьмемо ножиці, саме садові ножиці. Тут леза працюють по-іншому. А для ножиць це взагалі не складно. Тому, коли ми робимо заточку ножиць, ми цей ніж гостримо і цей. А якщо ми працюємо з секатором, то ми гостримо тільки одне лезо з двох боків. Оце лезо ми не гостримо. Ми його чистимо, але ми заточку йому не робимо. В цьому різниця між ножицями і секатором. Різниця між професійним інструментом та бюджетним інструментом, вона є і вона суттєва. І якщо вам це складно побачити в магазині, коли все новеньке, то з часом на побутовому інструменті іржа з'являється швидше. Достатньо ножиці залишити на вулиці на ніч восени, і вони у вас покриються іржою. Тому не забувайте навіть бюджетний, звичайний побутовий інструмент змащувати мінеральним маслом. Це все ж таки буде запобігати появі ось такої корозії.
Професійний інструмент, він вироблений з високовуглецевої сталі і має найкращі ріжучі властивості, має покриття, яке захищає інструмент. Наприклад, цей кущоріз АРС, я його також залишала на вулиці без обробки маслом, але він не став таким, як ці ножиці, тому що має оце захисне покриття. І це також перевага професійного інструменту. Інструмент професійний, непрофесійний, він зроблений не з нержавійки і не має нікелю у сплаві, тому і на професійному інструменті може з'являтися іржа. Коли вже на інструменті з'явилася корозія чи іржа, багато садівників використовують миючі засоби. Або в мильний розчин занурюють інструмент, він там відкисає декілька годин, потім його чухають. Я так не роблю. Був у мене досвід, мені не сподобалося, і я не практикую. Масло камелії, спеціальний спрей для чищення ножів акумуляторних кущорізів, автомобільне мінеральне масло, до речі, ось воно тут, ми його перелили. Звичайне автомобільне мінеральне масло. Навіть ВД-40, теж знайомий засіб, у кого є автомобіль. Всі вони використовуються для видалення рослинних залишків, плавності ходу та захисту від корозії. Найдоступніший варіант – автомобільне мінеральне масло та ВД-40. До речі, автомобільне мінеральне масло ми використовуємо для змащення ланцюгів цепних пилок. Масло камелії буде найдорожчим серед всіх представлених. Отримали його з насіння камелії, додали біле мінеральне масло і утворилася ось така речовина. Це традиційний вибір японських фахівців. Змащують не тільки садовий інструмент, але й ножі. Рідина без запаху, без смаку, не залишає маслянистий наліт і має дуже високу в'язкість, тобто буде якісний захист від іржі, від корозії. Я далі продовжую працювати з інструментом. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Мирного вам неба! Йдемо до перемоги!